Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, ми на своїй міні-фермі. І от дивіться, яка різниця між в'єтнамськими поросятами і білою. Бачите, вік той самий. Зараз, чекайте, ми купляли її травень. Травня купляли її було місяць. І так само в травні, десь не в травні, напевно, що на початку червня купляли цих в'єтнамців. Але от дивіться, яка різниця. Поросятко вже значно наше набрало. Ну, не сказав би, що таке аж велике, фактично десь зараз живої ваги буде мати десь, думаю, 120 кг буде мати живої ваги. Але досить-досить таке хороша, довга така свиноматочка. Це в'єтнамка. В'єтнамочку будемо залишати, бачу, вона вже починає гуляти. Будемо її також спаровувати. У нас тут є кнурики. Будемо їх спаровувати. А цю будемо десь місяць грудень підколювати. Ще місяць по-любому будемо її годувати, надію, що щось підбере. Ось так. Що по зерні? Зерно ми купляємо, свого зерна не маємо. І на даний момент порося разом з купівлею поросяти. Дали за нього були ми 1200 гривень вроді. За порося в загальному сума десь стала 5700, коротше 6 тисяч гривень. 6 тисяч гривень в загальному обійшлося нам ця свиня з годівлею. Ну, я не рахую вже витрати пального, що ми їхали сюди, годували. В принципі, часом трошки було літом накладно, тому що було спекотно. Треба було по два рази змінювати воду, вода прокисала. Єдиний плюс в цьому всьому тільки те, що, то кажуть, своє м'ясо. Своє м'ясо, і це єдиний в цьому плюс. Більше я плюсів, в принципі, в цьому не бачу, тому що воно все є затратне на даний час. Досить потребує великих вкладень і часу. Була проблема з травою, не було нашої трави, ми вже цього року посіяли конюшину. Вже на другий рік будемо мати свою конюшину. Бачите, в загальному сільське життя так на тому і побудоване, те, що люди тяжко працюють. І це дуже велика праця, чесно, коли дивлюся, як люди працюють на городах, в загальному годують тварин домашніх, і воно, в принципі, вони фактично люди не цінять цю працю, вона дуже дорого фактично коштує. І в тому проблема, що люди її не цінять. Так що цініть. Цініть свою працю, не бійтеся продати дорожче свій товар, то як таку ту свою домашню курку чи Там домашнє порося, не дивіться на ціни, тримайте ціну, тому що воно того коштує. А для тих, хто хоче за безцінь щось придбати, будь ласка, поважайте працю людей, тому що це дійсно дуже, дуже тяжка праця. Взагалі сільське життя — це дуже важка праця. Воно, не знаю, це людина себе фактично віддає у рабство, ціле життя працює і фактично з того нічого немає. Взагалі, тому що якщо добре розібратися, тому що взагалі без цього всього можна обійтися і йдеш на звичайну роботу, і ти менше працюєш фізично, набагато менше заробляєш кошти і купляєш собі все готове. Так побудоване, напевно, що життя. Все рівно люди жили і будуть жити, робили і будуть робити. Комусь це подобається, хтось від цього вже відмовляється. Ось так. Але прохання для тих людей, хто дійсно ще, хто працює, хто так, як от любить своє господарство. Вам терпіння, всім здоров'я, цінуйте свою працю, поменше так сильно кажуть, не рвіть, тому що без того всього по мінімуму можна фактично обійтись, не треба. Багато, боже, колись як згадаю, як то ще так по сусідству там бабця жила, це, боже, по 3-4 свині, дві корови. Як ці люди тяжко робили, це просто. І вони інакшого життя не бачили. Вони взагалі нічого не бачили, ті люди, взагалі інакшого життя просто не бачили. І так вони і його і прожили. Там мій дідусь, не знаю, за своє життя був 10 разів десь у місті, напевно що. Все в роботі, в роботі. Колгоспи, господарка. Дуже тяжка праця. Ось так. По поросятах будемо колоти. Не знаю, напевно, що більше ми білу свиню тримати не будемо. Лишаємо тут кілька свиней, таких, що потім будемо випускати, з хлопцями годуємо, будемо випускати їх в дику природу, щоб збагачувати поголів'я поросят в угіддях. І якесь таке в'єтнамку будемо пробувати їх випускати на відкриту ділянку. Тут у нас поле. Може, овець якихось заведемо, щоб було є що пастися, от бачите, таке поле. І хай тут свинки бігають собі і пасуться. Попробуємо ще. Будемо експериментувати. Будемо експериментувати, так що дивіться за нами, стежте, не забудьте в кінці відео підписатися. Буде, надіюсь, цікаво. Пробуємо різні варіанти утримання і, можливо, дійдемо до якогось, як то кажуть, сталої думки і будемо її дотримуватися. Ось така. Хто знає, з чим вона пов'язана, можливо, хтось такий розуміється, знаток, з чим ця свиня може бути схрещена. Щось таке в мене підозра, що біла степова, напевно, з якимось ландрасом, бо чим така непогана свинка. Непогана. Побачимо, яка вона зам'ясна чи сальна. Подивимося. Ось так. Свинка молода.
Ще місяць погодуємо її. Всім дякуємо, хто був з нами. Зараз трохи менше закидаємо відео, тому що зараз брак часу. Але надіюся, все виправиться і буду більше вам всього показувати. Всім вдалого дня, будьте здорові!